Ви стресуєте. А замість цього давайте спробуємо зробити корисну справу для себе і для інших, та й тим паче ще в умовах війни. Отже, в антистресі по-українськи не стресуй, працюй. І в будь-яку пору року, бо літо буває засухе, ну а зима то само собою можемо зробити вдома, в місті, в селі, немає значення де, імпровізовану таку тепличку. До речі, знову ж таки, в економіях, в умовах економії можемо взяти отакі коробочки, проколоти дирочки і за основу не викидаємо всі оці лоточки, які з якихось солодощів у нас є, з інших страв. Я їх збираю завжди, використовуючи для цього. Ну, врешті, навіть якщо внуки приїдуть, а тут приватний будинок, то вони будуть гратися в пісочку, і це їм теж знадобиться. А лоточки з-під яєць теж, само собою. І не тільки лоточки з-під яєць. Цього мене навчила ще мама. І ось верхню частину тобто ми беремо, чи вірні навпаки, вкладаємо ось сюди і беремо частинки яєць і в кожну з них насипаємо землю, щоб потім посадити. Ну, в цьому випадку я, наприклад, буду садити огірочки. Ранньостиглий сорт. Рекомендую. Не буду тоді чекати, що десь вони вилізуть чи не вилізуть із землі, а я одразу потім перенесу навіть з цієї картонної основи, вона до того часу вже розм'якне геть. А от шкаралупа буде живити речовинами корисними і дасть змогу чітко побачити потім, як посадити в луночку, посадити огірочок. Одним словом, поїхали. Зараз буду просто спершу насипати землю. До речі, позичила у свого внука лопаточку, бо десь свою садову поділа, і лопаточка така малесенька, ну просто чудово. Набираємо землю і наскільки це можна, пробуємо рівномірно. Ну, розсипеться трішки, це така справа. Я все-таки працюю в перчатках, не завжди, до речі. Ой, вже посипалося. Ну, в мене для цього є і совочок, і віничок, я це зроблю. Я не стресую з цього приводу. Це робота земельна, вона однозначно буде десь там розсипатися земля, це нормально. Якщо ви будете реагувати на все, то, боже, в мене щось посипалось, боже, в мене щось не стане. Вітаю, вам стрес гарантований однозначно. І нічого хорошого цього не буде. Я вас запевняю, у вас завжди в житті буде щось сипатись, у вас завжди в житті щось буде ламатися і мурзатись. Але якщо ми будемо гостро на це все реагувати, ну, здоров'я нас на все не вистачить, те все буде, а нас ні. Ми бережемо своє здоров'я, от я насипаю, А далі хочу сказати, що я покличу свого внука пізніше. Чому? Тому що дуже важливо, дуже важливо, щоб отакі роботи ви робили з дітьми, немає значення, скільки їм років, але дуже важливо з дітьми до 6 років, які тільки пізнають світ. Ви маєте це робити для того, щоб спілкуватися з ними в процесі цього, для того, щоб вони бачили, скільки праці ви докладаєте для того, щоб з'явився той огірочок у вас на столі. Це важливо для того, щоб дитина пізнала світ, адже тут вона бачить пристосування до життя, до таких основних видів роботи. Ще навіть на город не вийшли, ніякої земельної ділянки немає, якщо ви в місті. Дитина має знати, як проростають рослини, де вони беруться, як вони розвиваються. Це буде досягнення дитини. Він буде бачити з самого початку, де взялося це, а який то буде класнючий огірочок. Ну, ми це все побачимо. І зараз зробимо паузу для того, щоб покликати внука. Бійся. Це земля. Земля завжди в Україні це було святе. Землю не можна було ображати, землю не можна було проклинати. Тому що на ній все стояло, на ній ми знаходимося. Як ми будемо проклинати те місце, на якому ми знаходимося, то воно на нас буде ображатися і не буде нас приймати. Так, хай далі. Молодець. Так, кожен, давай я ще земельки наберу, а ти оце можеш притовкти. Отут можеш пальчиком, правильно, отак. Бабуся ще трошки взяла земель. Правильно, поштовх, так. І зараз ми побризкаємо ще, правильно? Молодець, побризкай, щоб вони гарно проростали. Так, по два рази побризкай. Так, зараз ми земелкою присипемо зверху. Ти потім так, перевір, чи там є водичка. І ми зараз спробуємо. Ой, молодець. І нахиляйся близько. Так. Тепер ми візьмемо земельку і присипемо цю.
Давай я буду посипати, бо я ще нікого не посипав.
Ти ніколи не присипав? Ну, давай спробуємо. Ми залишимо тут етикеточку, щоб не забутися, що у нас посаджено, добре? Щоб ми перевірили потім, що це посаджено. А ти кожного разу, як будеш приїжджати, будеш перевіряти. Вони будуть виростати в наших яєчних шкаралупках, а ти будеш кожного разу приїжджати їх бризкати, доглядати, а потім висадимо їх на городчик.
Сек.
Ти все пшикав? Ну, тепер пам'ятай.
Да?
Бачиш, ми залишили цю етикеточку, ми будемо знати, що тут огірочок, який називається китайське диво. Так, можеш кропчик побризкати, можеш побризкати, там воно кінза росте, давай, там помідорки. Бризкай.
Ми садимо, ми не стресуємо. Ми заспокоїмося. Це зміна нашої діяльності, це переключення уваги, це залучення нашої моторики, працюють наші руки, а це дуже корисна справа. Королева Великобританії Єлизавета завжди ще із молодості садила грядки біля свого палацу. І якщо це королева робила, то чого нам із вами не зробити та ще й в умовах війни? Ми зараз у такому часі, що не знаємо, що буде завтра. Ось знаємо, у нас буде. Завтра у нас буде трішки підросте, трішки щось прибуде. І це все в дім, це все наше. І доглядаючи за цим, ми будемо показувати дітям приклад того, як ми піклуємося про щось, особливо якщо у вас немає вдома домашніх тварин, а є тільки можна от рослинки такі посадити на підвіконні однозначно. Діти будуть теж переключати свою увагу. Дайте можливість дитині окремий якийсь лоточок, щоб це був саме його дослідна ділянка, на якій він буде визначати, як росте, що росте, що буде, якщо він не полиє своєчасно чи неправильно полиє. Про це він все має знати. І це дозволить розвиватися, пізнавати світ. І в такий спосіб дитина буде ближчою до вас. Це ваше спілкування, ще один із напрямів спілкування через трудотерапію і природотерапію. Пробуймо залучити себе насамперед, а потім уже дітей до трудотерапії, до природотерапії, і все буде краще. А в нас воно вже песик, ще одна природотерапія, дряпається в двері.